Сьогодні вирішила замаринувати капусточку. Ця капуста виходить неймовірно смачна, довго зберігається. І я цей рецепт готую вже більше 20 років. Скільки не пробувала інших рецептів, варіантів із перцем, і з олією – ні. Мені подобається найбільше саме ось цей. Вона готується без олії, а вже потім, за бажанням, ви можете помастити собі в тарілочці саме з олією. Отже, шаткуємо капусту. І за бажанням можна зробити взагалі без моркви. Але я додаю, не багато, але додаю. Капусту шаткую на шатківниці, а моркву натираю на велику тертушку. І все це тепер перемішую. І перекладаємо в ємність, в якій будемо маринувати. Це може будь-яка каструлька бути, баночка, будь-що. Але обов'язково потрібно хоча б приблизно знати вагу вашої капусти. Чому? Тому що ми зараз будемо варити маринад. Значить, маринад, той, що прописаний у вас на початку відео, на 3 літри води. Його вистачає на 5 кілограмів капусти. Тобто, якщо у вас капусти менше, у мене, наприклад, тут десь кіло 600, тому я буду зменшувати пропорції маринада і варити на 1 літру води, тобто зменшувати все в 3 рази. Для маринаду беру воду, відправляю туди лаврове листячко і духмяний перець. Далі зерна коріандру. Сюди ж відправляю сіль, цукор. І останній секретний інгредієнт – це кмин. Саме кмин, російською тмін. Не плутайте з кумином, бо то зіра. Для чого додавати кмин і чому це секретний інгредієнт? Ну, по-перше, звичайно, це аромат і смак. Кмин дає характерний пряний, теплий аромат, той самий, без якого маринована капусточка здається такою собі блідою копією себе. По-друге, кмин – це природній консервант. Він подовжує термін зберігання, бо сповільнює окислення та псування. Це такий собі маленький солдат, який одночасно охороняє, лікує і покращує вашу капусточку.
Ну і, відповідно, це природній антисептик. Ефірні олії кмину стримують розвиток небажаних мікроорганізмів. Це що стосується маринованої капусти. Які його свойства для квашеної капусти, я розповім тоді, коли будемо квасити капусточку. Тепер всю цю красу відправляю на вогонь. Мені потрібно, щоб сіль і цукор розчинились і маринад закипів. Наступний крок не обов'язковий, але якщо ви полюбляєте яблука, то дуже раджу спробувати додати в капусточку яблука. В мене це сніжний кальвіль. Яблука залишаємо шкірочку, просто вичищаємо серединку, ми ріжемо яблучка на 4 частинки. І просто ось отак закладаю поміж капусткою. Якщо ви багато маринуєте, можна зробити і не в один слой яблука, а капусточка покласти декілька яблучок, знову капуста, знову яблучка. По-перше, і капуста стане смачніша, і яблука такі, ну, дуже смачні. А тим часом маринад наш закипів, знімаємо з вогню, вливаю сюди оцет і одразу ось таким кип'ятком заливаю капусточку. Я роблю це через ситечко, бо я не люблю, коли потім трапляються спеції поміж капустою. Якщо вас це не бентежить, то ви можете взагалі маринад не цідити. На перший погляд здається, що маринаду не вистачає, але не спішіть варити більше. Його буде достатньо. Накриваю це все мисочкою і ставлю невеличкий гніт. І буквально через декілька хвилин маринад збільшиться і вся капусточка буде покрита маринадом. Пройшло буквально хвилин 5. І, як можете бачити, вся капусточка вже покрита маринадом. Тому розраховуйте, будь ласка, приблизно, що на 3 літри води маринад вистачає на 5 кг капусти, як я вже казала. Я про всяк випадок грузик поставила в додаткову піалочку і залишаю ось так нашу капусточку на одну добу. Вже через добу ця капуста готова, її можна вживати. Я її, скажу відверто, полюбляю навіть просто так, не мастивши олійкою, а просто набираю і вживаю. За бажанням можна, звичайно, додати туди потім цибульки і помастити олійкою. Ще раз скажу, найсмачніший варіант маринованої капусти. Мало того, що вона дуже смачна, так ще й вона довго і добре зберігається.
Добу простоїть в кімнаті, і на завтра через добу просто прибираємо її в холод, на балкон, у кладовку, у холодильник, будь-куди, де у вас прохолодно. І там вона буде дуже добре зберігатися. Тож готуйте, смакуйте і насолоджуйтесь. Всім смачного!